Доброго дня, любі малята! Найкращі матері тваринного світу мають неймовірний зв'язок зі своїми малюками. Тому сказати, що така характеристика підходить тільки людям, не можна. І сьогодні я вам розповім про матерів, які, не шкодуючи себе, піклуються про своє потомство і роблять усе, щоб їхні діти змогли вижити в суворому тваринному світі. Кішки неймовірно дбайливі матусі. Вони не покидають своїх кошенят ні на хвилину. Вони немов розчиняються у вихованні свого потомства. Було безліч випадків, коли кішки навіть піклувалися та вигодовували представників іншого сімейства, роблячи це з тією ж самою любов'ю та піклуванням. Слони – тварини теж віддані своєму потомству. Слонихи заслуговують нагороду тільки за те, що їм вдається стійко винести вагітність, яка триває двадцять два місяці. Після такого довгого та виснажливого процесу слониха знаходить в собі сили та енергію, щоб доглядати за новонародженим, який так потребує чиєїсь допомоги. Маленькі слоненята народжуються сліпими, тому повністю залежать від сторонньої підтримки. Самка орангутанга – тварина з високим інтелектом. Її основним завданням є материнство. Кожен день вона будує на дереві нове гніздо. Вона робить його з гілок та листя. Самка орангутанга не відпускає від себе дитинча, поки тому не виповниться шість-сім років. Вона навчає його, де знайти їжу, а також методом побудови гнізда. Перед народженням потомства біла ведмедиця набирає вагу, щоб не тільки народити, а й після того перший час і вигодовувати. Матуся ведмедиця дбайливо вигодовує своїх малюків протягом вісьми місяців. І тільки після того вона виводить їх з домівки до води, щоб навчити їх ловити рибу. Самки кінгуру теж виявляють дивовижну материнську турботу, забезпечуючи своє потомство. Дитинча, яке тільки народилося, проводить перші шість місяців в материнській сумці. Вийшовши із захисного притулку, дитинча періодично повертається в сумку матері за їжею.
Ну що ж, любі малята, як ви бачите, не тільки наші матусі дбайливо ставляться до своїх діток, а й матусі тваринного світу теж піклуються про своє потомство. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!